Всім привіт! Не раз я бачив в інтернеті таку річ, як ракетна піч чи турбопіч. Завжди було цікаво, як вона там працює. Пару раз мені ці відео попадалися. Одні люди кажуть, що це класна штука, інші кажуть, що це якась повна фігня. Маю ось такий металолом. Зараз з нього спробую собі зварити цю піч і подивитися, що це за така річ, корисна чи ні. Ось така піч получилася. Ось так це все виглядає. Зараз трішки детальніше вам розповім, що я тут робив. Приварив ось такий кутник. У нас вийшла така буква Т, і вона досить непогано тримається. Одна площина і сам корпус друга площина. Знизу тут зробив таку лопатку, така невеличка шуфелька. Бачите, вона з різних відрізків зварена. Ті, що залишалися, я ось тут, наприклад, зарізав кут 45 градусів. І лишились такі два трикутничка, я їх ось тут використав. Вона тут для того, щоб чистити попіл, коли буде наша деревина горіти. І також в неї функція регулювати тягу. Ось можна відкривати, закривати подачу повітря. Я думаю, що так можна буде регулювати і контролювати сам вогонь. Ну, я не знаю, чи взагалі воно так буде тут працювати. Можливо, потрібно буде взагалі її виняти, і щоб постійно тут було все відкрите. Просто іноді цей попіл звідти доставати. Це вже покаже сам момент, коли ми будемо користуватися. Тут ось така дверка. Сюди ми будемо ложити дрова наші. Всередині там я приварив таку решітку. Зараз спробую показати. Ні, не дуже видно. Можливо, зверху спробую. Ось так виглядає ця решітка. Можливо, так зверху. О, так краще видно. Бачите, там з таких прутів я зробив решітку. Дрова в наші будуть впиратися. Ось так виглядає ця решітка. І тут у нас буде падати попіл, коли дрова будуть горіти. Зверху я зробив Ось таку площину більшу з кутників. Труба у нас 80 на 80. Я цю трубу розрізав і вийшли в мене такі кутники. Тут у нас вийшло вже 100 на 100. Я таким чином збільшив площу. І, думаю, буде сюди наш вогонь проходити. Я тут не робив якісь конкретні розміри, просто в мене був такий матеріал, з того матеріалу я і робив. Можливо, тут потрібно було цю трубу довшу зробити, можливо, краще з якоїсь більшої труби це робити, щоб воно більш ефективніше працювало, я не знаю. Зараз ми спробуємо розпалити її і подивитися, чи взагалі вона буде працювати. Приготував я тут дрова, взяв, налив 1 літру води, спробуємо її закип'ятити. Дрова наші поміщаємо в цю піч і пробуємо її підпалити. Дуже вітряно, важко підпалити.
Розгорілася наша пічка. Ось можна бачити, дрова вже почали горіти. Зараз я ставлю цю 1 літру води і засікаю час. Скільки потрібно часу, щоб ця літра води у нас закипіла. Пройшло півгодини, наша піч горить, вода гаряча, але так і не закипіла. Я зробив велику помилку, я назбирав ось такі гілячки в себе на подвір'ї, і вони були вологі. Можна бачити весь конденсат ось тут. Конденсат почав текти, температура впала і відповідно сам вогонь почав горіти погано. Краще користуватися ось такими сухими дровами. Тягу перекривати не потрібно. Ось ця така шуфелька дуже класно. Можна собі легенько почистити тут все. Ось цей попіл. І думаю, що потрібно зробити ось цю трубу трішки коротшу, тому що не завжди ось тут є вогонь. Він горить десь ось тут і погано гріє нашу воду. Ось такий, в принципі, поки що невдалий результат. Зараз я спробую переробити трішки і спробувати ще раз нагріти цю літру води. Відрізав я ось такий кусок. Ось так це зараз все виглядає. Так, приварив, взяв дрова, набрав холодної води. І зараз ми спробуємо закип'ятити цю літру води. Пройшло 35 хвилин, можна бачити, наша вода починає кипіти. Спалив майже всі дрова, які приготував. Що хочу сказати, цю піч потрібно робити з труби більшого діаметру, тому що 80 на 80 трішки замало буде. А так, в принципі, робоча така річ. Можна десь виїжджати на природу, щось підігріти, там яйце можна піджарити. Сьогодні дуже вітряна погода, якби не був такий сильний вітер, я думаю, ця вода закипіла би, можливо, трішки раніше. Але я так думаю, 30-35 хвилин 1 літру води закип'ятити можна, щоб там щось зварити. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Які в мене грязні руки від цієї пічки. Всім дякую за увагу. До побачення!